Доброго усім дня. Немає у нас світла. Працює генератор. Ну що, от та юка, яка, е, яка три неділі назад я вам показувала, що вона викинула отакі квітоноси. Получається, сьогодні вночі вдарив мороз, мінус шість, і от вона його, ну, положила. При цьому сама юка, нічого з нею не сталося, отак вона буде зимувати. От вона його положила, і він такий, якби, я б не сказала, що він заледенілий. Ні. Ну, подивимося, що це буде. І друга юка, друга юка, такий теж квітонос. Здоровий, бачите? Ну тут він померз. Ну, подивимось, що це буде з нього. Ну, мені кажеться, почорніє. Почорніє. Ой, і все. Ну, вже по погоді. Сьогодні ще, ще буде мінус сім. Що? Дивіться, хто прийшов. Стьопа прийшов. Здоровий кіт. Сьогодні буде мінус сім, завтра мінус шість, а через, по-моєму, три-чотири дні вже буде плюс п'ять. І коли буде плюс, плюс п'ять, він і згниє. Чи зламається. Бо поки він замерзший, з ним нічого не відбудеться. А коли буде потепління, то він вже все. Ну, отак. Отака у мене юка. Це ж треба було, щоб вона викинула квітонос в грудні місяці. Не знаю. По-моєму, вона збоку викинула. Ну, це той сорт, який е, квітне один раз на житті. Потім він дає діточки, з боків ідуть, і вони починають квітнути. Одна дівчина бачила, з такої юки зробила таку, як пальму, на три голови. От, ну у мене отак вона виходить. Здорова вона дуже. Їй тільки третій, третій рік пішов, три рочки. Вона тут попала під крапельне у мене. Їй було тут добре. І вона пішла в рост.
Получається, метр п'ятдесят я її міряла. Метр п'ятдесят по окружності. Що ти хочеш? Я тебе кормила. Ще що хочеш? На руки не підеш. На руки проситься. Ну, така в мене юкка. Така в мене юкка. Жалко. Дуже жалко, бо я її чекала лі-, влітку. Чекала, чекала, дивилася, дивилася. Вона влітку нічого не викинула. Жалко чого? Того, що дуже крупні, е, дуже крупні цвіточки мали бути. Ну, буде тепер просто у мене зелений кущик. Ну, якось так.